Доброго дня! Сьогодні я трошки вам покажу, як проводяться корекції зубів у гризунів. На жаль, гризуни доволі часто страждають дентальними патологіями, тому їм доволі часто доводиться приходити на прийом до ратолога. Ось у цієї дегу є проблеми з зубами. Ми бачимо, як на нижній щелепі зуби проростають через щелепу і мають запальний процес. Ось тут ми можемо бачити, як багато карієсу з правої сторони і те, що зубки ростуть нерівно і неправильно. Всі маніпуляції роблять під загальною анестезією, тому що це некомфортно і тваринці може бути боляче. Ось тут ми вже відходимо від наркозу та поступово починаємо їсти. Це дуже важливо, гризунам не роблять голодної дієти. А на очах ми бачимо спеціальний гель, щоб рогівка не пересихала під час анестезії. Все, дякую!